Окей, любі підписники, у цьому випуску на вас чекатиме програма Амбасадор. Стань послом зростаючої спільноти в Nibiru, частина один. Привіт, друзі, на зв'язку містер Атлант, і це перший випуск, присвячений новому, досить перспективному та доволі крутому проекту, і це Nibiru. Що хочеться почати, так це з програми Амбасадор, адже це той фактор, який манить багатьох, в тому числі і мене. Розберемо цю тему від початку е, та до кінця. Отож, поїхали. Перш ніж почати, пропоную коротенько знайомитись із проектом, адже він наробив доволі багато шуму і практично кожен телеграм, популярний телеграм-канал розповідав про старт програми Амбасадор. Про Nibiru. Nibiru – це є суверенний блокчейн з підтвердженням частки, тобто це ніби блокчейн-платформа з відкритим вихідним кодом і, власне, створений цей проект в, в екосистемі космосу. Одна із особливостей проекту Nibiru – це той момент, що він об'єднує торгівлю деривативами з кредитним плечем, спотову торгівлю, стейкінг і надання ліквідності з облігаціями. А інтерфейс платформи дозволяє користувачам понад сорока блокчейнів торгувати з кредитним плечем за допомогою набору власне децентралізованих додатків, які можна компонувати. А тепер програма Амбасадор. Вступ. Команда Nibiru Chain шукає ентузіастів і зацікавлених членів спільноти, щоб поширювати інформацію про Nibiru та будувати спільноту. Із слів команди можна зрозуміти, що Nibiru починає розбудовувати спільноту і для цього потрібні ентузіасти, амбасадори, модератори, розробники та інші члени, які зможуть допомогти із цим складним питанням. Ну, доволі нескладним, як на мене. Отож, якщо ти готовий розбудовувати спільноту Nibiru, то долучайся до послів Nibiru. Як посол ти зможеш підтримувати проект різними способами, такими як охоплення та навчання спільноти, створення контенту, управління спільнотою. За свою плідну працю та відданість Nibiru амбасадори насолоджуватимуться ексклюзивними бонусами, як от, наприклад, випадання мистецтва ен еф те, віп-статус на подіях та а, і ранні витоки альфа-версії. Переваги для амбасадорів. Безумовно, команда розуміє, що допомагаючи Nibiru, ви витрачаєте свій дорогоцінний час, а як ми знаємо, час – це гроші. Тому було прийнято рішення надати послам переваги, а саме: перше – оплата токенами. Компенсація за те, що ви стаєте послом, може е, включати певну комбінацію ю ес ді сі, ен ю ес ді або Nibi. Це все залежатиме від рівня, тобто нагороди. Тобто нагорода. Основних на даний момент є чотири рівні, а це Мега, Ультра, Гіга та Інфініті. Друге – це товари та ен еф те. Найкращі серед амбасадорів зможуть отримувати нагороди у вигляді ен еф те та фізичних товарів. Для прикладу, це може бути фірмовий мерч Nibiru. Третє – це доступ до різноманітних привілегій. Посли Nibiru отримують особливе віп відношення під час онлайнових та особистих заходів. На додачу доступ до приватного каналу посла, доступ до чату з основною командою та можливість відвідувати та підтримувати події Nibiru.
Примітка. Відносно того, як ви просуваєтеся по кар'єрній драбині, посли отримують більше відповідальності в суспільстві, що дасть їм можливість брати на себе керівництво, вести робочі години та інші аспекти. Четвертий пункт – це спільне просування. Посли, які створюють високоякісний вміст у Twitter, в Twitter Spaces, блоги, відео тощо, отримують вигоду від спільного просування Nibiru в соціальних мережах, що допомогти послам збільшити свою присутність у соціальних мережах. А тепер пропоную підняти питання ролей в Nibiru, оскільки це є важливим аспектом для новачків і для самих послів. Рівні ролей в Nibiru. Як згадували вище, на даний момент доступно чотири рівня ролей, такі як Мега, Ультра, Гіга та Infinity. Перший рівень – це Мега. В цілому ваш шлях як посла починається із ролі амбасадора Мега. Мега заслуговує на увагу участь у спільноті, створення контенту або виняткові меми. Другий рівень – це Ультра. Після того, як ви зарекомендуєте, зарекомендували себе на високому рівні, будучи Мега, у вас є усі шанси отримати роль амбасадор Ультра. Ультра – це послідовна участь в якості посла Nibiru. Третій рівень – це Гіга. Гіга – це третя ланка по кар'єрній драбині. А на даний момент жоден не має цієї ролі, оскільки програма Амбасадор була недавно запущена. Гіга тісно співпрацює з командою Nibiru, можливість працевлаштування. Четвертий рівень і самий-самий вищий – це Infinity. Максимальна роль у кар'єрній, у кар'єрному рості посла являється Infinity. Infinity найнят, е, пробачте, Infinity нанятий як частина команди Nibiru. Якщо хтось не зрозумів, як отримати будь-яку із цих ролей, пояснюю. Учасники можуть піднятися на посаду амбасадора шляхом створення вмісту, залучення спільноти або розбудови. І найголовніше, що амбасадором може стати абсолютно кожен, тому дійте. Як взяти участь в програмі посла? Гадаю, під кінець нашої статті або ж відео уже багато хто визначився, я хочу стати послом Nibiru. Отож, аби вам отримати бажану роль, потрібно для початку заповнити форму. Посилання на цю форму я залишу унизу під відео. Після того, як заповнити форму, я підготував для вас кілька скриптів, аби ви змогли отримати кваліфікацію посла. Вам не обов'язково розвиватися у трьох напрямках, але чим більше ви будете робити, тим краще, а, цьо, а, тим краще. Цього ні від кого не приховаєш. Отож, перше – це створення контенту. Обираючи цей тип, вам потрібно створювати публікації в соціальних мережах, у Twitter, блоги та статті, ама, відео, YouTube, подкасти. Для прикладу поясню декілька із цих із видів діяльності. Меми. Створюйте численні е, високоякісні меми, зображення у форматі GIF або відео, пов'язані з Nibiru. Пояснення. Створюйте підручники, концептуальні Та посібники з використання, дизайн, діліться графікою, плакатами, відео та письмовим вмістом. І, звичайно, маркетинг. Розкажіть про переваги використання Nibiru та підвищте обізнаність. Допоможіть команді розвивати спільноти Discord, Twitter і Telegram. Ну і, звичайно, якщо брати переклади, переклад вмісту Nibiru різними мовами, але які ви, власне, а, якими ви, власне, володієте. Друге — це залучення спільноти. Якщо ж ви обираєте цей тип діяльності, то вам потрібно взаємодіяти з членами спільноти на таких платформах, як Discord, Twitter і Telegram. В обов'язки входитимуть захищати правдивість інформації про Nibiru, модерація чатів Discord і Telegram і відповіда-, і відповіді на запитання інших користувачів, ділитися корисними відгуками, ну і, звичайно, це проведенням заходів як особистими, так і віртуальними. І залишився лише третій вид діяльності для розробників. Якщо ж ви обираєте цей тип діяльності, то вам потрібно виконувати завдання для розробників. В обов'язки входять додавання, виправлення помилок або висвітлювати проблеми в сховищах з відкритим вихідним кодом Nibiru, розробляти програми смарт-контрактів CosmWasm на основі Nibiru. А тепер підсумуємо все вище сказане. На мою думку, програма Ambassador Nibiru – це унікальна і захоплююча можливість для ентузіастів блокчейну взяти участь в інноваційному проєкті. Програма надає ряд переваг, в тому числі доступ до ресурсів та інструментів, можливості для нетворкінгу та здобуття репутації, а також винагороди за внесок у розвиток спільноти. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати послом, щоб стати послом Nibiru, обов'язково подавайте заявку, після чого починайте працювати за допомогою проєкту, і найближчим часом команда зверне на вас увагу. Так було в моєму випадку. Отож, не хочеться, звісно, прощатися, але дякую всім за увагу. До нової зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!